Сонечко, привіт. Давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе просто безмежно закоханий. Давай швиденько глянемо, хто ти. Якщо треба особисті консультації, є посилання в шапці профілю Тіктока, там можна записуватися і будеш отримувати відповіді на свої запитання. А поки давай глянемо, хто ти. Чекаєш результата, бо вже трошечки замахалась строить, трудиться. Ти наполеглива, да? Ти цілеустремлённа, забув слово, вибачаюсь, терпляча, ти вмієш планувати, ти вмієш очікувати, да? Проте вже прям максимально, ну, задолбалась чекати, бо ти вже чекаєш ту винагороду і прям, типу, коли воно вже буде, я вже дуже довго чекаю. Тут може також історія з проявленістю людини програватися, бо, ну, как бы там є вопросики. Зараз перед тобою якраз же відкриваються нові можливості, достаток, процвітання. Ти себе знаходиш давай так, у безпечному місці з точки зору того, що ти на своєму місці зараз знаходишся. Максимально любиш стабільність, але в той же час відчуття належності до якихось соціальних груп. Назву це як соціальні групи, да, це не обов'язково там прям робочий колектив чи це сім'я. Тобі просто важливо відчуття належності до того, що ти не одна, да, там в якійсь або проблемі, або в комунікації, що з тобою також є люди. Так, давай дивитися, якщо резонує, залишайся. І давай дивитися зовнішність того самого. Ой. Ну, такое, замылен взгляд немножко у чувачка. Він, давай так, трошки психоемоціональна історія. Людина для тебе, можливо, пов'язана з роботою, до речі кажучи, це про те, що він забезпечений, також доволі чуттєвий, тобто емоції він проявляти вміє дуже гарно, надійний я для тебе, розумний, прям розумний, але чому я там скривився в моменті, бо він дуже багато думає. Якщо про зовнішність, це карі або прям дуже такі темні-темні, майже чорні очі, темне волосся, високий, можливо, навіть не нашої національності. От так от скажу, бо тут такий триплет карт цікавий випадає. Зараз, ну давай так, він вже готовий до проявленості, але йому ще трошки треба часу для того, щоб щось зробити.